Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хотів показати новий сорт зимового терміну дозрівання швейцарської селекції під назвою Джунамі. Це перше сигнальне плодоношення в моєму саду. Сорт бачу низькорослий. Оце дав перші сигналки. Гарні. Яблуко не дуже крупне, трохи приплюснуте. Ось отаке. На плоду дуже добре украшений, почти на треть червоний рум'янець. Ось отакий вигляд. Сорт повинен зберігатися в описі три-чотири місяці. Ось в цьому році і провіримо, як. Бо часто пишуть в описі зберігання і не уточнюють, де воно зберігається. Чи в холодильнику, чи в підвалі, чи в камерах врегульованих там, де постійно одна і та сама температура, спеціальні сховища. Ось таке. Провіримо. Є трохи живця на щеплення, кому цікаво, можете звертатися. Сорт яблучок Джунамі. По першому плодоношенню ще важко судить по його врожайності. Но в описі пишеться, треба, щоб були десь поруч такі сорти, як Голден, для опилення. Він буде набагато краще опилюватися і більш буде врожайний, ніж без опилювачів. Сьогодні у нас шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Ось такий вигляд після дозарювання має яблучко під назвою Джунамі. Яблучко саме невелике, давайте побачимо, який розмір, кому цікаво. Зберігається, в принципі, непогано. сто сорок сім грамів, сто шістдесят шість. Побачимо, як воно буде далі себе вести по розміру. Бо бачите, що розмір такий невеличкий. Але воно дуже броске таке, нарядне, на сонці дуже гарне.
Зараз побачимо, який смак. Продегустуємо. Так, зовсім невеличкі плоди. Даже нема по двісті грамів. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо. Так, такий вигляд має яблуко. Треба, щоб сама деревина росла не в затінку, бо буде погано окрашуватися. От де затінок, бачите, не дуже яскравий колір. На сонці чудовий. Так. Ось отака м'якуш у нього. Так, давайте ще вдоль. Воно таке більш приплюснуте яблучко. Гарне. Так. Не дряхле на цей час. Вважаю, що його можна вже було е, куштувати десь, напевно, з середини листопада. Як буде зберігатися, побачимо. Давайте глянемо, що в нас з соком. Бризга тече. Соковитий сорт. Бачимо. Непогано. Непогано по соку. Зараз давайте побачимо вміст цукру цього сорту. Цікаво. Вміст цукру у нього сімнадцять. Доволі шикарно. Доволі непогано. Ну і пробуємо на смак. Смак сортовий чудовий. Так, по цукру. Ось е, рефрактометр показує сімнадцять. Я не відчуваю такої солодості прямо у яблуку. Бо у яблука є приємна кислинка, збалансована, яка трохи витісняє цукор, коли його споживаєш. Сам, саме яблуко е, скалуюче, соковите, е, середньощільне, навіть даже не середньо, щільне, напевно, щільне, не середньо, щільне яблуко. Мілкозерниста, е, дуже у... є приємний такий утончений присмак. Навіть не знаю, на що воно схоже. З такою кислинкою приємною. От бува кислинка, як кусаєш, вона неприємна, вона така, аж кривиться, а це така приємна кислиночка з цукром, така дуже воно, як же сказати, виразитись правильно, Виразний такий от і цукор, і кислота, от такий сильно насичений. О, правильно виразився, насичений. Дуже насичений цей кислота з цукром. І плюс к всьому, к цьому всьому є дуже сильний насичений теж присмак і аромат. Ну, гарно, гарно, гарно. Е, вважаю, що цьому яблуку трохи не хвата розміру. На мій погляд, це зараз. Це ж кажу, перше сигнальне. Можливо, я його розкачаю е, в слідуючі роки, бо яблунька не дуже прям така дебела, така хі-, хиленька в мене вона. Можливо, за цього трохи перегрузив на ту яблуньку дохленьку, вона на підчепі, якщо не помиляюсь, М дев'ять. А може, цей сорт такий є, е, з таким мілким калібром, чорт його зна. У кого є якісь заперечення, можете відписатися в коментарях, було б цікаво б, е, услышати чиюсь е, ще думку садоводів. Можливо, хто його вирощує, хто знає про цей сорт більше, ніж я. Е, було б е, цікаво поспілкуватися. Е, є дуже мало живців цього сорту. Кого цікавить, можете звертатися. Сорт провірений. Цей сорт я брав в промишленому саді, а сад брав його з Італії. Тобто сорт відповідає дійсності. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Пока-пока.